Це добре. So, in this unit you will. В цьому розділі ви talk about shops and shopping, your future plans. Поговоримо про магазини, покупки і ваші плани на майбутнє. Мається на увазі стосовно покупок. Read about your friend's shopping day, the best London shops for children. Будемо читати про день покупок вашого друга або подруги, найкращі магазини для дітей у Лондоні. Listen to a short story. Слухатимемо коротку історію. Write a paragraph about your shopping day. Писатимемо твір про ваш день покупок. Revise pronouns some, any, much, many. Пригадаємо прийменники, такі як some, any, much, many. Практикуватимемо їх у нашому мовленні та в усному та писемному. Learn about countable and uncountable nouns, modal verbs may and might. Також ми з вами навчимося приміняти в нашому мовленні злічувані та незлічувані іменники, модальні дієслова may та might. Отже, переходимо до нашого уроку 1, Lesson 1. І сьогодні ми познайомимося з вами з назвами магазинів. So let's look at exercise 1. Listen and repeat. Послухай і повтори. Which is your favorite place to go shopping? Яке є ваше місце улюблене для того, щоб робити покупки? Даже не просто go shopping. Go shopping – це більше даже не робити покупки, а ходити по магазинах. А робити покупки буде do the shopping. У нас там далі це слово з'явиться, ми його також зафіксуємо собі. Значить, ми деякі слова запишемо з вами в словничок. А транскрипцію ви напишете трошки пізніше, я вам скину в Google Class. So let's read the example. My favorite place to go shopping is a department store. I like to buy new clothes. Моїм улюбленим місцем, куди я люблю ходити по магазинах, або де я люблю робити покупки, це є універмаг. Я люблю купувати новий одяг. Отже, зараз за мною повторюєте слова. A supermarket,
A supermarket.
Market, a department store,
A department store.
The baker's,
The baker.
Bakers.
Булочна або хлібний магазин, the greengrocers,
The greengrocer.
Grocers.
Овочевий магазин, the grocers,
The grocer.
Бакалійний магазин, a dairy,
A dairy.
Молочний магазин, dairy,
The butcher.
The butcher's,
The butchers.
The butchers.
М'ясний магазин, A toy store
A toy store.
Магазин іграшок. A market
A market.
Ринок. A market – ринок. Давайте тепер запишемо в словничок. Значить, записуєте слова і пишете їх переклад. Транскрипцію запишете пізніше. Так. Так, супермаркет, супермаркет. Так, в когось мікрофон включений, вимкніть краще. Супермаркет. A department store. Універмаг. Так, видно вам таким кольором? Думаю, видно. The Bakers. Булочна, хлібний магазин. The Greengrocers. Овочевий магазин. The Grocers. Бакалійний. Бакалійний – це там, де продають масло, олію, консерви і так далі. A dairy shop – молочний магазин. The Butcher's – м'ясний магазин. A toy store – магазин іграшок. A market – ринок.
Так, хто написав, ставте реакції, підніміть руку, і я буду бачити, що ви написали. Так, Поліна вже написала. Макар, Владислав, Єва. Добре, дописуйте. Аня вже. Половина учнів. Маша, Іванка. Значить, транскрипцію запишете самостійно з Google класу. Я вам добавлю трошки пізніше. <clears throat> Так, ще двоє учнів у нас дописують. Так, Аня Кругляк і Міша дописують ще. <clears throat> Так, значить, дивіться, в Google Class зараз я зроблю видимим, і ви зможете вже там, хто не встигає, дописати з Google класу. Так, ще секундочку. І продовжуємо наш урок. Хто не встиг, то дивіться в Google класі, там є переклад слів. Так, ідемо далі. So let's write a sentence. Значить, зараз ми напишемо з вами речення. Відповідь на запитання, яке у нас було на початку. What is your favorite place to go shopping? За зразком в зошиті ви пишете My favorite place to go shopping is і замінюєте назву department store на той, який вам подобається. І пишете, чому ви туди любите ходити. I like to buy new clothes. Що любите ви? Чи ви там любите щось купувати, чи може ви просто любите ходити дивитися там на товари які? Отже, даю одну хвилинку вам, будь ласка.
Одна хвилина. Так, хто готовий вже зачитати нам речення, яке ви написали? Можете зразу вже включати мікрофон і зачитувати. Будь ласка, хто хоче зачитати речення своє, включайте мікрофон, зачитуйте.
Можна.
Так, будь ласка.
My favorite place to go shopping is a market. I like to buy now. I like to buy fruits.
Fruit. Угу. Добре. Хто наступний? Будь ласка.
Можна я?
Можна, будь ласка.
My favorite place is a department store, but I like buy a new clothes.
Угу. Так, я трошки по-своєму. Треба було прямо так, як тут написано. My favorite place to go shopping is. У тебе вийшло таке ж саме, department store. I like to buy new clothes. Ну, трошки по-іншому ти сказала, так, добре. Хто ще? Будь ласка, зачитуйте. Чи це в нас Максим був? Не Максим, а Влада. Хто це у нас?
Це була Семененко.
А, Аня, все правильно, бо я подумала, що може це хтось інший, а я по голосу не пізнала.
Можна?
Можна, будь ласка.
My favorite place to go shopping is a department store. I like to buy clothing.
Так, ще раз слово повторимо. Department store. Department store. Але треба було вибрати хоча б трошки інше, ну тут зразку таке саме. І ви мені таке саме читаєте, і прям також одяг. Треба було щось змінити.
Ну, тоді
Треба було щось змінити.
супермаркет.
Що?
Тоді супермаркет.
Ну, хай буде супермаркет, тобто щось інше, ну прямо в зразку таке, і ви таке саме читаєте.
Так, окей. Так, хто ще один може бажає зачитати? Немає більше бажаючих? Так, тоді йдемо далі. Зараз ми читаємо з вами текст. Так, і давайте я зразу візьму слова. Текст з виділеними словами. Так, отож, дивимося. Значить, я зараз зачитаю цей текст. Слова, які виділені, точніше підкреслені, на них зверніть увагу, і ми їх запишемо в словничок. Те слово, якщо ви його добре знаєте, то можете не записувати. Окей, so listen. Слухаємо. І тут ще є завдання для вас, до речі. Say what Anne's favorite place to go shopping is. Вам треба сказати, яке улюблене місце Ані, щоб ходити за покупками. І ще одне завдання тут буде після тексту. Вправа 3. Read the sentences and order them according to the text of exercise 2. Прочитайте речення і розставте їх в правильному порядку відповідно до тексту вправи другої. Отож, будьте уважні. Зараз слідкуємо, слухаємо текст. A shopping day. Today is Saturday. This is the day when we do the shopping. My mother often takes me with her. We usually have a long shopping list. First, we go to the baker's to get some bread. Then we buy some milk, butter, sour cream, and cottage cheese at the dairy. After that, we go to the butcher's, where we buy meat, sausages, steak, ham, or bacon. My favorite place to go is our local market. It is very big and nice. You can buy everything you need there: food, clothes, and toys. The best places to do the shopping in a big city are supermarkets and shopping malls. People can save their time and even have fun there. Так, отож, тепер давайте читатимете ви по черзі. Так, хто бажає читати, можете піднімати руки. Іванка, будь ласка, читаємо перший абзац. Після Іванки читатиме, давай зразу я скажу, Аня Кругляк, а потім Єва. Потім Аня Семененко. So, let's start.
Today is Saturday. Сьогодні субота. А перекладати?
Так, звичайно. Угу.
А сьогодні субота. This is the day when we do the shopping.
We do.
Це день, коли ми ходимо за покупками.
Дивіться, go shopping – це ходити по магазинах, do the shopping – робити покупки. Це є день, коли ми робимо покупки.
А, робити покупки.
Угу.
My mother often takes my with her.
Her. With her.
Her, Мама мене
Моя мама often.
часто бере мене з собою.
Так.
We usually have a long shopping list.
Угу. Ми зазвичай,
Зазвичай у нас довгий довгий список.
значить, ми довгий список покупок. Зверніть увагу на вимову звука В у слові we. Тобто ми вимовляємо це слово не we, а we. Губи витягуємо вперед, ніби ми хочемо казати звук У, але замість звука У ми кажемо В, і в нас вийде У. We. Бо коли ви кажете we, то це зовсім ну, неправильно, це по-українськи.
We.
We usually have. І знову ж таки зверніть увагу на звук Х. Це не Х українське, це просто дихання. Have. Have. We usually have a long shopping list. Так, добре, другий абзац. Бажаю, хто там кого я називала, читайте, будь ласка, другий абзац.
First, we go to the baker's to get some bread. Спочатку ми йдемо у пекарню, щоб купити хлібу, трохи хлібу.
Купити трохи хліба, так.
Then we buy some milk, butter, sour cream and cottage cheese at the dairy.
Dairy. Угу.
Dairy. Далі ми купляємо трошки молока, масла, сметани і плавленого сиру.
Cottage cheese – це домашній сир.
А, домашнього сиру
Творог кажуть, але по-українськи правильно це домашній сир. У молочному магазині.
у молочному відділі. After that, we go to the butcher's where we buy meat, sausage, steak, ham or bacon.
Так, butcher's, тільки butcher's.
Угу. Далі ми йдемо
After that перекладається після того. Ну, можна і далі перекласти. Якщо дослівно, то після того ми йдемо.
Після того ми йдемо в м'ясний відділ,
Відділ або магазин. Ну, тут дивлячись, куди вони пішли. Або магазин, або відділ.
м'ясний, окей, де ми купляємо м'ясо, сосиски, стейки, хамон або бекон.
Угу. Де? Ні, ham – це шинка.
А, шинку або бекон.
Так. Далі наступний, кого я називала.
My favorite place to go is your local market. Моє улюблене місце, куди ми зазвичай ходимо, це місцевий ринок.
Ходимо. Так.
It's very big and nice.
Угу. Він є дуже.
Він дуже великий і гарний.
Угу.
І ще одне речення.
You can buy everything you need there: food, clothes and toys.
Clothes. Угу.
Там можна купити все, що тобі потрібно.
Угу.
Їжу, одяг, іграшки.
Іграшки, добре. Я бачу, вам ці слова більш-менш так ви орієнтуєтеся, да? Ці підкреслені. Так, і останній абзац, будь ласка.
The best places to go to do the shopping in a big city, a supermarkets and shopping mall.
To do the shopping.
People can save their time and even have fun there.
Угу. Translate.
Моє улюблене місце, куди можна піти.
Ні, не моє, дивись, the best places to do the shopping. Найкращі місця.
Найкраще місце, куди можна піти, це ринок.
To do, дивись, я говорила to do the shopping, це що? Робити покупки. Найкращі місця, щоб робити покупки у Big City, великому.
Робити покупки у великому місті, це ринок,
Ні, supermarkets. Супермаркети і
це супермаркет і
shopping malls – це торгові центри.
торговий центр.
Ні, дивись, тут множина. Торгові центри.
Центри. Люди можуть зберегти свій час і провести там класний день.
Так, і навіть, да, провести добре час або have fun, розважитися. Окей, даю вам зараз час, щоб записати ті слова, які для вас незнайомі. Значить, передивіться підкреслені слова. Я повторю переклад, бо ті, хто нас перекладав, то я так бачу, в словах орієнтуються. І ті, хто з вас слова, можливо, незнайомі є, запишіть, даю вам одну хвилинку. А ті, хто слова добре знає, передивіться їх ще раз. Так, одна хвилинка. Так, і далі наше завдання буде скласти речення. Ось тут квадратику червоному ви бачите виділено. Яке улюблене місце Ані? І записати в зошит. Anne's favorite place to go shopping is. Закінчіть, будь ласка, це речення. Ті, хто вже слова написав, можете вже писати. Хто дописує слова? Так, і скажіть, яке слово повторити вам переклад? Я ще окремо вам добавлю в Google Class список слів з транскрипцією, ви з транскрипцією допишете.
Так, отже, давайте я ще раз слова проакцентую, які підкреслені, і ви собі зафіксуєте, хто з вас записує слова. Go shopping – ходити по магазинах. Do the shopping – робити покупки. Shopping list – список покупок. First – спочатку. Bread – хліб. Milk – молоко. Butter – масло. Sour cream – сметана. Cottage cheese – домашній сир. Творог ще кажуть на нього. After that – після того, потім. Meat – м'ясо. Sausages – ковбаса, сердельки. Steak – стейк. Ham – шинка. Bacon – бекон. Local market – місцевий ринок. Shopping mall, записуйте без букви S, торговий центр. Ви потім зможете також відео передивитися і також собі дописати, якщо хтось щось не встиг. Так, і давайте зараз складемо речення про Аню. Хто вже, можливо, склав, можете зачитати речення. Поліна, будь ласка.
And our favorite place to shopping is local
Ну, ще раз, тільки давай правильно, Полін. Anne's favorite place to go shopping.
favorite place shopping
Не просто shopping, to go shopping.
to go shopping is local market and shopping malls.
Окей, добре. Так, і напишіть ще про своє улюблене місце ще раз за таким самим зразком. Тут вже вказувати не треба. Напишіть ще одне речення в зошиті про ваше. Значить, замінюйте my favorite place to go shopping is і напишіть ваше. Ми на початку вже таке подібне щось писали. Так. І зараз виконуємо вправу третю. Так, хто хоче зачитати ще речення про своє улюблене місце і ходити за покупками? Поліна, будь ласка. Знову Поліна.
My favorite place to go shopping is shopping malls.
Добре. Так. Ще хтось бажає?
Так, щось неактивне ви сьогодні. Так, тепер робимо ще одне завдання, вправа третя. Дуже швиденько. Read the sentences and order them according to the text. Отже, давайте одну хвилинку даю вам, передивіться, поставте речення в правильному порядку і через одну хвилину мені скажете, що за чим ми будемо відмічати. Будь ласка, одна хвилинка. Так, тепер я слухаю вас. Отже, what is number one? Що буде першим?
D.
Буква D. We have a long shopping list. Так, перше. Далі. Наступним що буде?
B.
B.
Всі так думають?
Угу.
Троє B. Далі.
A.
Так, третє A.
A.
Далі.
А у мене не таке A. У мене саме останнє. Третє.
Buy some cream and milk. Так, ну. Bakers, а потім, так, і butchers. Да, правильно. Значить, тут ми що міняємо, да? Молодці.
Третє E, а після нього вже A, четверте.
І то не Е, а як буква називається?
Ой.
A.
І.
І. А, І я забула.
Так, алфавіт повторити треба. Далі, наступне яке буде?
A. Четверте.
Четверте A і п'яте. Те, що лишилось у нас п'яте. Окей, добре. Значить, я цю картинку зберігаю, щоб ви потім могли собі перевірити. І зараз очищу. Ну, можете передивитися потім і відео уроку. Значить, дивіться, домашнє завдання ваше буде таке. Значить, ви ще раз цей текст перечитуєте, слова повторюєте, транскрипцію запишете в словничок. І ось вправа четверта. Look at the pictures in exercise 1, page 30. Read and say where the people are. Значить, подивитись на малюночки, вправа перша на сторінці 30. Прочитати і сказати, де знаходяться люди. Значить, дивіться, у вас є зразок. Can I have a bottle of milk, please? Ann is at the dairy. Значить, ви читаєте визначення, те, що тут в книжечці написано, а в зошит записуєте за зразком ось цим відповідь. Ось. Так, зараз виділю. Ось за таким зразком, що в квадратику. Значить, Steve is, і пишете, де він знаходиться. At, де. Dan, читаєте запитання, що тут написано, потім пишете в зошит. Dan is at, і пишете назву магазину. Так, які є запитання по сьогоднішньому уроці до мене? Чи все зрозуміло?
А оцінки будуть за урок?
Оцінки то окрема тема. Сьогодні на уроці у нас був вводний, я відмітила, хто у нас працював, і врахую. Поки що ще так оцінку за урок вам не ставлю, але на наступний урок я врахую вашу активність. Так. Бо в нас сьогодні був вводний урок, такий навчально-тренувальний. Так, все, тоді на цьому ми закінчуємо і побачимось на наступному уроці.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Гарного дня.